Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Мені дуже приємно. І сьогодні в відео я вам покажу, як приготувати дуже цікавий десерт, який не потребує випікання, і він дуже схожий на східні солодощі. І для цього мені буде потрібно саме перше це згущене молоко, яке я старую. Я взяла ось таке незбиране згущене молоко і виливаю 320 грам. Ну, трішки на 5 грам більше, але нічого страшного. І далі додаю до згущеного молока шоколадку, але потрібно тільки, щоб був білий шоколад. В мене є 100 грам. І розділяю на плиточки. І далі цю всю суміш я ставлю на вогонь. Я поставила на газ і помішую, щоб повністю розтопився в мене шоколад. І це все я роблю на маленькому вогні. Шоколад у мене вже розчинився, буквально менше ніж за одну хвилинку. І тепер на мінімальному вогні я чекаю, поки моя суміш закипить, і з моменту закипання ще має пройти 5 хвилин. Я перелила в другу посудину, так як в мене в тій каструльці почало дуже пригорати, тому я змінила. І ось так вже виглядає, воно вже набагато загустішало. І за консистенцією ось таке. І зараз має вигляд дуже схожий на густий заварний крем. Це в мене вже воно покипіло 5 хвилин. Я вимикаю газ і додаю 120 грам волоських горіхів і перемішую. І додаю 50 грам журавлини, але ви можете додати будь-що інше, таке кисленьке. Можете вишню, черешню, що ви бажаєте. І це все разом я перемішую.
Суміш я повністю перемішала і тепер я переходжу до викладання у форму. Суміш я буду заливати ось в таку форму, яку я зробила саморобну, бо мені потрібна вона прямокутна, із звичайного пакета з-під соку. І тепер розподіляю повністю по всій площині. Все, суміш я залила, вона в мене готова, і тепер я відправляю це все в холодильник до повного вистигання. У мене вже пройшла ціла година, і моя суміш вже застигла. Зараз я виймаю. Я трішки з двох сторін пройшлася ножом, так як в мене не силіконова форма, то мені трішки важче витягнути. Якщо у вас буде силіконова форма, це дуже буде зручно вам. Зразу одним рухом можете витягнути. І ось такий кінцевий вигляд мають солодощі. Зараз я скуштую шматочок і вам скажу, які вони на смак. Солодощі мають такий незвичайний смак, солодкі, але в міру. Тут розбавляють свій смак горішки і сухофрукти. Дуже схоже згущене молоко на нугу. Якщо ви любителі таких солодощів, солодкого, згущеного молока, то цей варіант солодощів саме для вас. Ідеально підійде до чаю або як десерт. Готується дуже швидко, легко, і ви можете здивувати своїх гостей або рідних. Пишіть в коментарі, чи сподобався вам такий швидкий та цікавий рецепт солодощів. Також діліться, якщо ви робили щось схоже, що ви клали за інгредієнти. Мені буде цікаво почитати ваш варіант. На цьому моє відео підходить до кінця. Бажаю всім гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.